Діточки, зараз розробимо кутю, а йдіть принесіть все те, що до куті треба. І родзинки, і мак, і горішки.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Христос се рождає.
Славімо Його.
А так, діточки, ту сіно розставляли.
На коліна і так будемо квокати, квок, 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 квок. Тіп, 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 тіп. Годі менше, бо будуть самі когутики. До молитви. Молимося ми всі разом. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, і не веди нас у спокусу.
І Отця, і Сина, Святого Духа. Амінь. Добрий вечір тобі, пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.